Доброго ранку, друзі! Сьогодні буде незвичне відео як для вас, так і для мене. Це буде формат блогу. А знімаю я його в Карпатах. Це такий собі трішки виклик для мене. Я як міська людина, як міська дитина, в Карпатах рідко буваю, в гори рідко ходжу. І сьогодні мені потрібно буде вилізти на немаленьку і невелику гору під назвою Пікуй. Вона знаходиться на межі Львівської і Закарпатської області. І це найвища гора фактично у Львівській області. А якщо бути точніше, от, якщо я не помиляюсь, от туди, от на гору, десь за годинки дві, дві з половиною, спробуємо вилізти. Ну, поки підйом не складний, але це тільки початок. Зайдемо в ліс, напевно, буде трохи складніше, та й комарі покусають. Ну, а в кінці, наскільки я подивився в інтернеті, трохи треба буде дряпатись по каміннях. Сподіваюсь, вилізу. Відразу відповім на найпоширеніші запитання. Ходили ми в гори в 20-х числах травня, а стартували з села Беласовиці. Гора Пікуй не є найвищою в Карпатах, вона навіть не входить у двохтисячники, її висота всього 1405, а хтось каже навіть 1408 метрів. Ну і мене запевнили, що сюди легкий підйом, навіть діти з ним можуть справитися. І це дійсно так. Зараз, коли я вже монтую це відео, я можу підтвердити це, що підйом дійсно досить легкий і навіть дитина з ним справиться. Ну, що я вам скажу, пройшов я десь 1/8 маршруту. Це не настільки легко, як я собі уявляв. Можливо, тому що я раз на 10 років ходжу в Карпати, я просто не пам'ятаю, як це було минулого разу. Але досить важко йти, захекаєшся дуже швидко. Ну, я думаю, це з непривички, потім воно піде легше. А особливо, якщо ти ходиш часто, тоді взагалі, напевно, цей підйом фігня здається.
Горіла сосна, палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла.
Так, ну, напевно, хвилин 10, 12, може 15 ми дряпались достатньо високо під кутом вгору. Далі знову почалась рівна дорога і йти стало значно легше. Але попереду знову підйом і знову буде важко.
Друзі, цікавить ваша думка. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи доводилося вам ходити в такі походи, чи любите ви це діло. І розкажіть, будь ласка, про найцікавіший похід. Я думаю, нам всім буде цікаво це почитати.
Але то ще недалеко, правда?
Ні. Зараз ми вийдемо з цього лісу. Буде невеличкий перекур. І потім останній ривок десь так само, от як ми.
Отакий тут, як тут.
Та.
Якщо отак от подумати, ця от дорога, якою ми йдемо зараз, ну, якщо не знати, що ти в Карпатах, то можна подумати, що це звичайний старий парк у будь-якому місті, якась просто бічна алейка. Але ні. Ми йдемо в горах. До вершини залишили ще, 2/3, напевно.
Оцей кусок дороги дуже медитативним виявився для мене. Незважаючи на те, що я думав про те, що зняти та які плани використати, і загалом як все це потім поєднати. Можливо, це тому, що я йшов позаду та не відволікався на розмови.
Не знаю, як ви, а я в походи дуже рідко ходжу. Ну, буквально, може, разів 5 я всього ходив. Один раз ми піднімали, ну, двічі я був на Парашці, двічі я був на Говерлі. Це зараз на Пікуй, і ще одна гора, назву якої я, на жаль, не пам'ятаю. І поки що це найлегший підйом. Звичайно, що є місця, де складно, особливо на початку, коли йде підйом і набір висоти. А коли ти йдеш отак от по лісу собі, фактично по рівній площині прогулюєшся, досить спокійно, просто собі так ідеш, насолоджуєшся. Це насправді дуже кайфово.
Ну а далі був привал, і ось цей будинок сміливо можна вважати серединою маршруту, або ж кінцем найпростішої його частини. І я думаю, не тільки ми вирішили зупинитись тут, щоб перекусити та трішки перепочити. Це свого роду перевалочна база для усіх туристів.
Є пальник, є телефон.
Телефон, та.
І є ножик, що означає.
Ваше здоров'я. Я був обманутий. Насправді ми пройшли дуже мало, і це була найлегша частина дороги. Зараз я вам покажу. От туди, от на гору. Не знаю, де вам видно, буде, не видно. Вон там пальчиком покажу. Отут. Обеліск. От нам туди.
Попили ми чаю, поїли канапок та пішли собі далі. Якщо подивитись навколо, то видно, як непогано ми встигли набрати висоти.
Віднедавна я завів сторінку на Buymeacoffee. Якщо у вас є бажання і можливість підтримати канал, переходьте за посиланням під відео. Також хочу подякувати Данилові за його донат. Всі кошти підуть на просування цього каналу.
І знову почався підйом вгору. Іти стало знову важче, особливо після перекусу і відпочинку. Ну але що поробиш? Наверху нас чекає. А що нас чекає наверху? Та верх нас чекає, вершина. Фінал <laughs> нашої дороги нас чекає. А яка взагалі суть отаких походів вгору? Тобто ти йдеш, ти долаєш якісь перешкоди, ти робиш зусилля над собою, щоб в кінці отримати що? Дійти до кінця фактично, так? По дорозі помилуватись краєвидами, якщо вони будуть, перебороти себе, доказати, напевно, собі, що ти можеш. І вилізти на вершину, відчути сатисфакцію від цього, задоволення, що ти зміг.
Чому?
Роман, чому люди ходять в гори?
Ну, я не знаю, чому люди ходять, але я ходжу через деруни, які можна з'їсти по дорозі додому в золотій форелі зі сметанкою, на смальці і ще холодний льовчик.
Сьогодні буде?
Ходіть в гори. Сьогодні буде, так.
От туди, до гори, нам залишилось вилізти. Кажуть, що метрів 800, але я не вірю. Я не знаю, чи ви мене добре почуєте, бо тут же трохи вітру почалось. Ми вилізли на полонину. Ну, типу, тут найскладніший участок, але чомусь він мені йде простіше, ніж підйом на початку. Ну і краєвиди, які дозволяють відволіктись та і насолодитись, зупинитись, теж додають бадьорості.
Додають.
Оля, скажи, будь ласка, для чого ти ходиш в гори? Як і в більшості моїх відео, я розповідаю легенду і про Пікуй. Я теж знайшов в інтернеті легенду, якою я з вами поділюсь. Вона не дуже весела, але маємо, що маємо. Отже, колись на цій території жила дуже заможна родина, і була в них донька, яка не відзначалась приємним характером і трохи по-свинськи любила себе поводити з хлопцями. Ну і по класиці жанру закохався в неї простий хлопчина. Вирішив їй освідчитись, вона запросила його додому, але вона знала, що вона йому відмовить, і вирішила над ним пожартувати. Так? Хлопець підготувався, взяв з собою музичний інструмент, щоб її вразити, прийшов до неї на подвір'я, заграв їй, щоб завоювати її симпатію. А вона публічно перед всіма йому відмовила і посміялась над ним.
Хлопець пішов в розпачі. Це побачили інші селяни. І вони прокляли ту доньку таким чином, що вона до кінця свого життя нікого не зустріла і збожеволіла в результаті. Ось така от весела історія. Та от крапочка. Це хатинка, в якій ми були. Тепер подивіться, наскільки це далеко. Оп. Так от ми собі йшли, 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 йшли. Піднімались, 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 піднімались.
І піднялись, піднялись, піднялись.
Ну ще не до кінця, не до кінця, не до кінця. Ще отуди, отуди, отуди. То здавалося б, та? Вже трошки. Отак лізеш до гори. Піднімаєшся, піднімаєшся і виліз на гору. А ні. Там ще одна гора, от нам туди. Тут ще трішки, до речі, можна зустріти снігу, ну але бажано його не їсти. Він же трошки такий потасканий. А взагалі тут класно підніматись літом, тому що фактично ось це от все, це чорниці. Ти собі йдеш так помаленько, їш чорнички і долазиш отуда до гори, до тої піпки, яку ледве видно. Дай Боже щастя.
Дай Боже дякую, дай Боже вам.
Ну що, друзі, лишилось найважче видертись от туди. Це найкрутіший підйом і найкрутіший кусочок, який нам залишилось подолати. Що, друзі, ось ми нарешті і долізли до гори. Відчуття я вам не передам, це щось класне. Це відчуття того, що ти щось зробив, зробив зусилля над собою і отримав колосальне від цього задоволення.
Ну і як вишенька на торті, баночка смачного темного пива з виглядом на усі гроші, як приз за те, що дійшов до вершини.
Друзі, насправді цей похід – це дуже крута річ. На початку я був трохи скептично налаштований. Ну, тобто, я знав, що я отримую задоволення від походу, але я не думав, що настільки колосальне. Оце от відчуття, коли ти бачиш вершини, коли до неї залишається декілька метрів, включається якийсь такий адреналін, пропадає повністю втома, тобі хочеться пошвидше вилізти, і коли ти вилазиш, це така непереборна сила вітру, яка тебе зносить. Оцей простір, ці гори, які навколо тебе, і ти просто відчуваєш велич їх, тебе повністю переповнюють якісь такі відчуття ейфорії, це дуже класне відчуття. Мабуть, заради цього люди такі ходять в гори. Якщо відео сподобалось, традиційно закликаю підписатись на канал, поставити лайк та залишити коментар. Будь ласка, напишіть його великим, YouTube любить коментарі від 8 слів. Саме такі коментарі допомагають просувати це відео, і більше людей зможуть познайомитись з ним і побачити мій канал. Ну а я з вами традиційно прощаюсь. До побачення.